Добрий день! Сьогодні створюємо модель будинку і навколо нього природи. Працюємо в Google презентаціях, тому натискаємо на додатки Google, обираємо, що ми хочемо створити презентацію, натискаємо на плюсик. У мене ось в правому нижньому куточку, може бути в лівому великий плюсик, да, створити. Дивитесь, де у вас розташований плюсик, натискаємо, починаємо працювати. Перший слайд титульний, заголовок містить, пишемо тут будинок і прізвище. Тобто автора, хто створює презентацію. Форматувати ви вже вмієте, тому самостійно відформатуєте свій малюнок. Далі йдемо. Створюємо новий слайд. Ми його створимо пустий, оберемо пустий слайд і починаємо малювати. У нас буде другий слайд і буде ще третій слайд, теж пустий. На другому слайді починаємо малювати. Починаємо фігури, прямокутник, малюємо будинок. Знову фігури, дах малюємо. Ви створюєте той будинок, який подобається вам. Тут немає ніяких вимог, правил. Створюємо зображення. Ви вже вмієте це робити. Хочу лише показати, як згрупувати наші об'єкти. Малюємо двері. Так, беремо заливочку, зафарбовуємо. Раз, теж заливочка, віконечко, двері. Є. Ви створите свій, можливо, у вас буде красивіший. Да, можемо тут заливку трішки світлішого будинку зробити. Далі йдемо. Тепер беремо з вами, малюємо, наприклад, дерево. Беру прямокутник, малюємо стовбур. Так, трішечки зменшуємо. Тепер беремо овал, починаємо малювати дерево, створюємо, заливочка, заливаємо нашу фігуру.
Є. Можемо намалювати яблучко. Беремо круг, малюємо перший кружечок, дивіться. Так, заливаємо одразу. І для того, щоб створити однакові, да, і багато копіюємо. контрол С, контрол В, а потім просто або через праву кнопочку миші копіювати, вставити і розміщуємо наші яблучка. Так, є. Тепер можемо намалювати, що це в нас ранок, сонечко. І одразу зафарбовуємо, оп, не той колір, і одразу зафарбовуємо. Можемо, в мене завеликий будиночок, мабуть. Так, є. Тобто всі фігури можемо переносити, якщо щось не так поки що, да? Далі знову фігура, можемо намалювати хмаринку. Тобто створюємо такі, щоб всі ці об'єкти у вас були. Ви можете їх намалювати іншим кольором, зафарбувати, але щоб все ж таки у вас було і дерево, і сонечко, і хмаринки. Тепер що ми робимо? Дивіться, мій будинок, якщо буду зменшуватись, він не весь зменшується, а окремо ті частини, які ми малювали. Тому мені треба все виділити і згрупувати, склеїти мій малюнок. Для цього ми натискаємо на першу фігуру, тепер зажимаємо Shift, держимо натиснутим і виділяємо всі фігури, які треба згрупувати. Тепер права кнопочка миші і є команда «Група». З телефону теж подивитесь, зажмете на фігуру, можете виділити інші об'єкти, і буде у вас теж команда «Згрупувати», група. І тепер, якщо я буду зменшувати або збільшувати свій будинок, він в мене буде рівномірно а, зменшуватися, да? Тобто однаково всі його частини будуть зменшуватись. Так само робимо з деревом. Виділяємо кожне яблучко, дерево і стовбур. Права кнопочка миші, група є, і тепер можемо його рівномірно зменшити. Так, тепер йдемо далі. Другий слайд – це перший слайд, тобто це буде день, це ми підготовуємо наш проєкт до наступного року, до наступної теми. Другий слайд, ми з вами знову копіюємо будинок, зробимо ніч. контрол С, на іншому контрол В ставили, і дерево. Виділяємо контрол С, контрол В. Але тут в нас буде ніч, тому ми обираємо інший фон. На слайді натискаємо праву кнопочку миші, змінити фон, обираємо колір і тут обираємо градієнт. Тепер можете обрати градієнт, це змішування кольорів. Да? Можемо обрати той, який нам подають, а можемо створити свій спеціальний. Натискаємо на плюсик, і в нас є відрізочок. На ньому є два квадратики, лівий і правий. Лівий квадратик відповідає за верхнє зафарбовування, а правий за нижнє. Тип лінійний, тобто зверху донизу буде у нас лінією розмиватися колір, кут дев'яносто градусів. Перший квадратик виділяємо і змінюємо його колір. Це буде в мене ось такий темний. Можу так залишити, а можу натиснути на другий квадратик. Бачимо, що тут у нас сірий, да? І трішечки його теж змінити. Натискаємо ОК, якщо вам підходить, то так і залишаємо. Якщо ні, можете змінити. Знову беремо з вами фігури, обираємо зірочку. Де тут у нас є? Є в нас зірка, виноски, зірка, і малюємо зірочки. Теж малюєте їх одну, намалювали, зафарбували. Лінію зробимо прозорий, щоб у нас вони були жовті. І тепер копіюємо і вставляємо наші зірки. Розміщуємо їх на нашому слайді. Теж робите зірочок стільки, скільки вам сподобається, скільки вам потрібно для вашого малюнка. Зробили робота, у вас складається з трьох слайдів. Перший титульний, другий малюнок день, третій малюнок ніч. Створюємо малюнки за допомогою геометричних фігур, будинок і дерево групуємо. Так, перемотайте назад, подивіться, як їх ще раз згрупувати, і е, зберігаємо свою роботу. Так як ми працюємо з вами в Google Диску, то ви просто закриваєте, але пам'ятайте, що потім вона збережеться у вас на Google Диску. Якщо хочете, можете ще раз поділитися і надіслати мені свою роботу. Давайте тільки так, не хочете, а всі, да? Зробили і надсилаємо свою роботу на перевірку мені. Поділитися, копіюєте посилання і вставляєте мені в Classroom. Буду чекати на ваші роботи. Це, ще раз нагадую, у нас іде підготовка до наступного уроку. Ми створюємо заготовочку, а наступна тема нам допоможе зробити нашу презентацію цікавішою. Все, чекаю на ваші роботи. До побачення!